Звісно. <laughs> Я ж в тебе навчалась. У мене, до речі, є помічниця. <laughs> Уже.
Вау!
Спочатку я вийшла на п'ятдесят тисяч, зараз на сімдесят тисяч гривень.
Всім привіт! Сьогодні ми з вами зустрінемося з моєю ученицею а, і дізнаємося, як в неї справи після наставництва BrandUp. Так, знайомтесь, це Маша. А, Маша власниця б'юті студії, навчає перукарів з нуля, а, контент-мейкер, експерт по Reels, моя майбутня сусідка <laughs> і просто мега позитивна людина. Маша, розкажи, будь ласка, чим ти займалася до того, як прийшла на наставництво?
У мене є студія краси, а також я паралельно вела курси по навчанню перукарів.
Маш, а що тебе не влаштовувало у твоїй точці А, що ти хотіла змінити?
А, звісно ж, я хотіла перейти на онлайн, оскільки офлайн – це класно, але це обмежена кількість людей, це робота тільки на місці. А в мене взагалі була мрія а, приїхати в якесь, в якусь іншу країну і працювати з телефону, з ноутбуку, і я вибрала саме цей напрямок.
Маша, розкажи, будь ласка, ти до цього, коли прийшла на навчання, вела взагалі активно свої соцмережі, чи вела свій інстаграм, вела свій тікток?
А, я вела TikTok і Instagram, але це був такий любительський рівень. Я через нього дуже погано продавала.
Угу.
В мене... Я не знала, як правильно це зробити. Тому як тільки я вирішила переходити на рівень більш онлайну, я відразу <laughs> звернулася до тебе. Я навіть не пробувала сама, бо я знала, що я не знаю, як це зробити.
А розкажи, будь ласка, чого обрала саме моє навчання?
Я давно за тобою слідкую. Я дивилась, серед мого оточення ніхто так класно сторіс не вів, як ти. <laughs> Тому, якби, вибір був очевидним.
Чи було тобі складно освоїти навчальну програму?
Ні, все доступно, і навіть було там спочатку ввідні такі уроки, які пояснили, що буде відбуватись <laughs> далі. І, в принципі, так, це було неважко. Вся інформація дуже зрозуміла.
А що було... Опиши, будь ласка, наставництво трьома словами.
Два в мене зразу в голову прийшло. Я кажуть, якщо зразу прийшло, то це найістинніше.
Да, воно.
Це швидко, якісно.
Яких ти результатів досягла в процесі наставництва?
І ті результати, які в мене зараз є саме в блогінгу, в Інстаграмі, в розвитку через Інстаграм, в мене був нуль, тому що в мене був офлайн бізнес.
Угу.
І зараз спочатку я вийшла на п'ятдесят тисяч, зараз на сімдесят тисяч гривень. Але я зараз хочу трошки переходити вище і робити навчання, і, можливо, я деяких своїх клієнтів залишу із своєю помічницею. У мене, до речі, є помічниця. <laughs> Уже.
Вау! Це дуже круто. Я сама до помічниці йшла, напевно, ну десь рік і, і дев'ять місяців. А ти бачиш за скільки?
А я дивлюсь на тебе і все швидко роблю. <laughs> Ти для чого?
Клас!
Для чого ми купуємо курс? Для того, щоб всі е, проблеми, всі е, факапи ти проходила сама і продавала це людям, і вони зразу купували все готове і робили, да, і робили відразу, і не е, спотикались там, де ти вже це все пройшла.
Досвід.
Тому, ну, типу, я, я бачу в цьому плюси, е, ще плюс нашого курсу, твого курсу, який я пройшла.
Да. Да. Як змінилося твоє життя після наставництва?
<laughs> Як змінилось, стало багато роботи.
Да?
<laughs> Але е, я відчула оцей момент, коли ти можеш поїхати на море е, на два тижні, і ти розумієш, що ти нічого не втрачаєш, бо ти на морі можеш провести консультацію, в тебе підготовлений контент, який буде працювати весь цей час, і ти приїдеш, ще отримаєш гроші, типу.
Угу. Угу.
Тому оцей, оце, оце відчуття дуже класне, да.
Кайфи, вообще. Та це воно. А які в тебе взагалі плани далі?
Е, я вже казала, я хочу навчання починати проводити.
Угу.
Я вже зараз в процесі запису цих навчань, але ще не, анонси ще не публікувала.
Я сподіваюся, що все вийде саме найкращим чином.
Звісно, <laughs> я ж в тебе навчалась, ну не по-іншому не може бути.
Що ти порекомендуєш тим, хто сумнівається або планує йти на навчання?
Думаю, що е, треба просто взяти свої сили в руки, підзбирати грошей і піти до тебе на курс, щоб зробити свій ріст прогресивнішим і швидшим.
Дякую.
<laughs> Тобі дякую.
Дякую тобі за інтерв'ю, що погодилася в таку рань припертися. <laughs> і, і ми зараз...
І ще й позайматись. Ми зараз ще підемо займатись, Владка, да.
А, ми щас... Да, ми щас йдемо займатися.
<laughs>
Це ще тільки начало.